Олександре, пам'ятаєш, те, коли в попередній раз роздавалася оця от тисяча? Там же ж виплатили заледве половині людей, тих, що подала, далі воно все заглохло, бо сказали, що грошей нема. Я думаю, що тут воно буде так само, називається «хто встиг, той взяв». Але оця от, ну, чисто як Юлькіна тисяча в свій час, оця от зрівнялівка, замість того, щоб адресно дати допомогу тим, хто найбільше потребує, зокрема, чесно кажучи, можна було би акцентувати, якщо на дітях, то дітям загиблих військовослужбовців, дітям зниклих безвісти, дітям, які мають важкі орфанні, невиліковні захворювання. Ні, вони роздавали направо-ліво. І, і от чесно скажу, я знаю народних депутатів, які брали допомогу цю от в тисячу. Я знаю депутатів, які брали допомогу як В П О. Ну, при всій повазі до депутатів, які дійсно є В П О, ну, їхня зарплата їм дозволяє нормально жити, а не забирати ті гроші, які мали би піти тим, хто мусить виживати на дві-три тисячі гривень в місяць. І то цих грошей держава вже не дає.
А, знаєте, я згадав, Гетманцев на одному із виступів, в одному із виступів своїх сказав таку фразу. Я просто, чесно кажучи, в шоці, думаю, це Гетманцев говорить? Це він, це він говорить про таке? Мародери у владі займалися системною корупцією. Вийшов на трибуну і говорить такі слова. Розумієте, ну, в мене склалося враження, що е, чи він перейшов в іншу фракцію якусь, в іншу партію, чи е, ну, це якраз от е, коли е, розпочався цей скандал Міндічгейт, і коли відбулися обшуки у Єрмака.
Ну, він вирішив, напевно, відмежуватися таким чином від тих мародерів, але Гетманцев забуває, що він слуга народу, і він є частиною великої когорти мономародерів, які в дев'ятнадцятому році дорвалися до влади. Ну, на тому крапка, це все, що можу тут прокоментувати, тому що те, як Гетманцев ці всі роки знищував бізнес, доїв людей, ощипував їх як гусей, блокував допомогу армії, ну, це, це він за це сам теж має нести відповідальність. Я би дуже просила людей звертати увагу не тільки на те, що хто зараз говорить, а що вони говорили дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять другий рік, що вони робили в цих, цих, цих роках. Тому що зараз дуже багато хто буде намагатися перемальовуватися, розказувати, які вони велика опозиція, розказувати, які вони великі борцуни за правду і свободу. Там, от, наприклад, колишній спікер так само себе зараз веде. Але е, всі, всі, хто був, є частиною монобільшості, моновлади, вони всі мають рильце в пушку. Вони всі створили цю е, ганебну, цю, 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 цього ганебного владного зеленого спрута. Вони всі відповідальні за непідготовку до вторгнення. Вони всі відповідальні за о, оці от провали, які ці, ці, проблеми, які ми маємо в економічній, фінансовій, міжнародній, мілітарній сфері, тому що це результат їхньої роботи. Мені дуже от подобається, от сьогодні мала виступ з трибуни, зокрема по забезпеченню армії, і е, ботва служебна банкова накинулася на мене в такому контексті, що та, але от ви всі намародерились, накралися, ви всі собі попіднімали зарплати, а тепер так гарно розказуєте. Я ще раз, ще раз, користуючись нагодою, наголошу, Європейська солідарність єдина голосувала проти підняття виплат е, народним депутатам. Єдина. І от далі мені пишуть, що ви маєте щось робити, а не тут писати. Ви всі дружно вибрали моновладу. Нас двадцять шість. Ну так питайте до холєри з моновлади О П З Ж і тих, хто їм підголосовує. Тому що Європейська солідарність якісно робить свою роботу. Як ми в дев'ятнадцятому році виокремили пріоритети, з чим ми працюємо? Армія, мова, віра, НАТО, Є С, захист державних інтересів. Так ми шостий рік, сьомий рік вже пішов, поспіль робимо свою роботу, не збочивши ані на хвилинку. І завжди ми винні у всіх гріхах людства. Чесно, я вже втомилася відповідати, тому я вже тут навіть частково відгаркуюся і відписуюся, тому що дістало. Люди, або включайте мозок, або вам вже нічого не допоможе.
А тепер дивіться, що оці питання армія, мова, віра сьогодні є ключовими в процесі мирних перемовин. І що нам підсовують? Завдяки, я так розумію, старанням Єрмака.
Гарно підсовують і скоротити армію, і вернуть русский язик, і відновити можливості для московської церкви, і відмовитися від НАТО. Єдине, що ще залишається Є С. Знаєте, Олександр, от я взагалі постійно в кожному ефірі зараз намагаюся це говорити. Я просто вражена тим, як от з чотирнадцятого до дев'ятнадцятого року Україна утверджувала свою суб'єктність. Якщо ще в чотирнадцятому році казали, ой, та з вас нічого не буде, то поступово-поступово з Україною почали рахуватися. Україна підписала угоду про асоціацію, яку казали, що не буде. Україна отримала безвіз, про який казали, що нічого не буде. Україна наростила армію з п'яти тисяч чотирнадцятого року до двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч у дев'ятнадцятому і ще плюс десять тисяч сил спецоперацій, які були створені в цей період з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Україна, без України то вже якісь переговори вести без України, це вже було непристойно. Порошенко їхав, вимагав, доказував, добивався. В результаті Україна отримувала те, що Україні було треба.
Українці собі під час війни, я от ще раз хочу нагадати, під час війни найбільша проблема в українців була, стояли в чергах на летовищах летіти, відпочивати, увага, вже не в Єгипет і Туреччини, а багато де в інші, набагато дорожчі країни. Українці собі літали на каву на вихідні в Відень, в Брюссель, в Лондон, тому що це можна було зробити завдяки лоукостам. У дев'ятнадцятому році Україна вперше мала перевиконання бюджету. Вперше у нас почав зростати В В П. У нас вдвічі зменшився зовнішній борг. І тут ми доходимо до того, що мало того, що всі переговори по великому рахунку без України відбуваються, але ми дійшли до тої межі, і це вже з двадцять другого такий спад почався, в двадцять другому, коли всі були тупо за Україну. Це ж як треба було постаратися. Ми доходимо до того, що ми обговорюємо тільки поступки зі сторони України. А Московська Федерація, а Московській Федерації пропонують заохочення, якщо вона подумає десь там підписати мирний договір. Але мирний договір нам впають тільки такий, який хоче Московська Федерація, а не той, який має бути, ні, не в інтересах України, той, який мав би бути згідно з міжнародним правом і згідно з позиціонуванням, що агресор має бути покараний, жертві має бути допомога. Про ці речі не говорять. Нам говорять, як Путіну мають зняти санкції, як Путіну мають повернути можливість вести бізнес, як йому мають повернути активи. Чому ми не говоримо, що агресор має відповісти і заплатити за, за агресію, за ці всі руйнування? Нам зараз впають, що Московська Федерація вимагає, щоб Україна відійшла з неокупованих територій Донецької, Луганської області і інших теж. Бо, бачите, п'ять областей України внесено в Конституцію Московської Федерації, і якщо ми звідти не підемо, це буде порушення Конституції. А те, що Московська Федерація приперлася на нашу територію, порушила нашу Конституцію, порушила всі можливі міжнародні договори, про це не говориться. І вибачте, якщо про це не говориться, це не проблема Трампа, Європи чи якихось інших переговорників. Це проблема України, що українське керівництво дозволило настільки обнулити українську державу, але що гірше, обнулити кривавий чин сотень тисяч наших захисників і мільйонів українців, які потерпіли від московської агресії. А багато хто заплатив своїм власним життям. Як так можна? І головне, що ще не все втрачено. І вчора Урсула фон дер Ляєн в своїй заяві наголосила на тому, що перед усіма переговорами, от нарешті вони теж це почули, має бути всеосяжне припинення вогню двостороннє, а далі можна про щось говорити. Це та теза, яку з чотирнадцятого року з перших мінських товк Порошенко безперервно. І саме оце повне всеосяжне припинення вогню стало на заваді реалізації всіх решта пунктів мінських домовленостей, про які можна туди-сюди дискутувати, але вони дали Україні можливість втриматися, наростити потужності і стримувати московську армію. А сьогодні про всеосяжне припинення вогню, от говорю я, говорить Порошенко, слава Богу, сказала Урсула фон дер Ляєн. Але державний апарат, усі наші дипломати про це не товчуть, а це мала би бути перша фраза серед усіх. І я не знаю, як достукатися до Зеленського. Думалося, що з Єрмак піде, там буде хоч трошечки якась більша адекватність. Але ну, насправді для Зеленського було б критично важливо зараз зустрітися з усіма головами фракцій. Проговорити. Ми не маємо... Це, це дико, що ми взнаємо про міжнародні новини, про його заяви з міжнародних медіа. Мала би бути зараз в Україні разом з парламентом, разом з нашими дипломатами напрацьована позиція і роздані завдання парламенту, Кабміну, усім державним структурам, хто що має вести, які переговорні процеси, хто має які позиції відстоювати, хто має на кого вплинути. Друге, я вважаю, що президент Зеленський мав би зустрітися з Порошенком, якого він ненавидить, якого він ну, боїться більше як Путіна. Але саме Порошенкові вдавалася міжнародна стратегія оборони української держави. Ну, треба бути ідіотом, щоб не користатися цією можливістю, щоб захистити українську державу. Ну, якщо Зеленський хоче бути рятівником держави, то він має використати увесь ресурс. Якщо йому, якщо державі вдасться, то в цих реаліях переможцем буде все одно ж Зеленський. Чи може в нього інше замовлення? Ну, тоді вже зовсім інакша дискусія починається. Ну і третє, що я вважаю, що а зараз би мало би бути, от я так само це товчу, чомусь більше ніхто це питання взагалі не порушує, але я вважаю, що мають зібратися докупи Зеленський, Порошенко, Ющенко, Кучма, сісти, подумати, скоординувати діяльність і в чотирьох піти на міжнародну арену, товкти ті чи інші тези, вести ті чи інші переговори. Один президент – це добре, чотири президенти – це фантастично, особливо коли вони пересварені, але говорять одним голосом, тому що критична ситуація для української держави. Ну, ось щось такого тут, дуже, дуже важка розкладка, але ще не все втрачено, ще є усі можливості, ну, але ж... Але ж, але ж як достукатися?
Ну, бачите, особисті амбіції, якісь особисті образи, причому з незрозумілим підґрунтям. Знову ж таки, пам'ятаєте оце інтерв'ю Юлії Мендель стосовно того, де вона сказала, от мені здається, таку досить серйозну це обвинувачення, що Єрмак, виявляється, відмов, відмовляв Зеленського від того, щоб готуватися до повномасштабного вторгнення. Він взагалі говорив про те, що вторгнення не буде.
Е, але знову ж таки, так що, а що, е, так, пані Софія, чи є ви на зв'язку? Давайте зараз десь обірвався зв'язок. Ну, я продовжу просто. А що, е, у нас Зеленський не має свого розуму, е, він не, не, не може самостійно прийняти е, те чи інше рішення для того, щоб, е, скажімо, сформувати ту чи іншу картину е, для себе. Що на нього так впливало, що він міг зрозуміти, що повномасштабного вторгнення не буде, це на, на нього впливав Єрмак. Ну, якась дивна картина виходить. Так, пані Софія зараз намагається до нас доєднатися. Я так розумію, що якісь проблеми є зі зв'язком. Е, очікуємо зараз, друзі. Пишіть свої запитання також. Е, якщо є запитання до пані Софії, е, вона зараз доєднається до нашого ефіру. Е, знаєте, ще от, от в цьому контексті я хотів розібрати деякі теж заяви Володимира Зеленського. От те, що мене зачепило от нещодавно. Українці, які змінили професію, стали військовими, мають право після війни повернутися додому. Прекрасна фраза. Я так розумію, що, що мова йде про демобілізацію, чи про що це мова йде? А що там зі строками служби? Вже прийняли рішення, щоб наші військові могли повертатися додому? А що з мобілізацією? Тут, ну, маса запитань. Я не знаю, навіщо ось такі речі видавати в інформаційний простір. Краще мовчати і не говорити про це. От це, це моя позиція, я так думаю. Знову ж таки, він про це заявив під час спілкування зі ЗМІ в Нідерландах. Та звичайно, що українці мають повернутися додому після закінчення війни, і сам президент це позиціонує, але чекайте, до сих пір не врегульовані питання чітких термінів служби. Більше того, а що з зарплатами військових, для військових? Чому бюджет е, наступного року е, урізаний і не передбачає збільшення цих виплат? От теж е, питання, які поки що залишаються без відповіді. Щось я бачу, пані Софія намагається доєднатися і немає, немає зв'язку. Е, можливо, чи щось з інтернетом, чи з, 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 з конектом, тому що от, от заходить, а поки що не, немає, немає цього зв'язку. Тому що е, от те, що говорить Зеленський, за його словами, на початку повномасштабної війни народ мобілізувався, захистив Україну, Україну, однак неправильно розраховувати, що після перемир'я з Російською Федерацією буде те саме. Пані Софія, ви доєдналися, слава Богу, що зі зв'язком.
Та, та, я вже тут щось абсолютно вибило, не, не, не розумію чому.
Сьогодні, бачите, такий день. У мене камера <laughs> виключається, у вас інтернет. Я е, з глядачами розбираю фразу Володимира Зеленського, яку він сказав в Нідерландах. Українці, які змінили професію і стали військовими, мають право після війни повернутися додому.
Та ви що?
Та ви що, от, от, от буде, от, от будемо тільки Зеленського чекати дозволу про повернення додому.
А що з термінами служби, цікаво?
Але насправді з термінами служби, я сьогодні теж про це говорила у Верховній Раді, поза законопроєктом, який подала Європейська солідарність ще тоді, коли приймалися зміни про мобілізацію, більше немає нічого, ніхто не проговорює. І, чесно, мені виглядають абсолютно дикими оці от нові контракти, нові заохочення в той час, коли ніяким чином не вирішується питання тих людей, які безпосередньо на передовій четвертий, а то і більше років знаходяться. Ем, з одного боку, я абсолютно розумію, що допоки не буде ким їх замінити, а відповідно треба робити мобілізацію, доти вони точно не зможуть піти на якийсь відпочинок або як мінімум на ротацію. Але з іншого боку, коли а, наше Міністерство оборони намагається розродитися якимись ефемерними, ніким не підтвердженими проектами, на які в результаті в бюджеті немає грошей, і в цей же ж час ніяк не е, заохочуються ті люди, які вже стільки часу на передовій, ну, як мінімум, це виглядає дико, цинічно і антидержавницьки. До речі, зараз є петиція, яка дуже важко чомусь іде підписання щодо прогресивної шкали винагороди для тих військовослужбовців, які вже багато часу знаходяться на передову, за, щоб, щоб у них була додаткова виплата за кожен додатковий рік, безперервний рік на передовій, щоб була додаткова виплата, щоб була окрема відзнака за їхню безперервну довготривалу службу. Ну, як мінімум, це було би і мотивація, і фінансова підтримка для їхніх родин, тому що, знову ж таки, поруч з тим, що не розглядаються строки служби, також ж четвертий рік не розглядаються індексації і підвищення зарплат військовослужбовців. Нам розказують, що це просто скажені гроші. Тому що дуже багато людей і одномоментне підвищення зарплати – це буде дуже великий ресурс. Ну, давайте, може, ми обійдемося без кешбеків, давайте ми обійдемося без е, ідіотичних інвестнянь. А сьогодні взагалі вони намагалися пропхати законопроєкт, яким дозволялося би будувати будь-що, невідомо кому, на землях критичної інфраструктури без жодних е, конкурсів і без жодних проєктів. Це так виглядає, що є там наближені фірми, і їм дали би можливість все будувати, це, щоб, щоб хтось гарно мовчав і заробляв собі гроші. Тобто ось це все, на оце гроші є. А на те, щоб під, дати можливість нашим військовим, на це грошей немає. З іншого боку, так само ж питання по П Д Ф О. Е, Міст забрали П Д Ф О військове. Замість того, щоб його ефективно використовувати, його використовують супер неефективно або взагалі не використовують, воно залишається на залишках. Але щоб дати напряму ці кошти бригадам, щоб вони мали можливість е, оперативно закупляти те, що потрібно, ну про це навіть чомусь не проговорюється. І ці, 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 ці речі насправді добивають, ці речі демотивують. І е, отой фарс, який розлаштувала одна скажена пані зі «Слуг народу» вчора, сьогодні, Насправді воно дискредитує сам протест і спроби добитися якихось бонусів для військових. І воно, знаєте, переводить в категорію цирку взагалі ситуацію з військовими. Ну, отаких людей точно не можна допускати до військових питань, тому що широкі верстви українського населення будуть бачити, що Безугла ретранслює ті чи інші військові меседжі, вони будуть казати, ну, то, то хвора на голову, то взагалі не треба слухати, що вона говорить. І велика частка реальних військових воєнних проблем, вони просто не будуть сприйматися через те, що їх ретранслює ця, ця от представниця школи паяцтва.
Трускавецької.
Угу.
А, так, слухайте, вона вимагає, вона вимагає звільнення Сирського.
Ви, ви, вибачте, мешканці самого рівня.
Так Сирського хто призначав? Так туди, на ту адресу треба йти.
Ну, вона зробила все, щоб звільнили Залужного, і вона саме там вискакувала за Сирського і пояснювала, який він крутий командир і як він це зможе зробити. І сьогодні вона розказує, що вона ніколи в житті за Сирського не виступала. Там, здається, Олексій Петров виставив її цитати, як вона знищувала Залужного довгий час і як вона вивищувала Сирського.
Угу.
До речі, важливий момент, от безвідносно до особистості Верховного Головнокомандувача, от точно не Мар'янка має впливати на призначення чи звільнення головнокомандувача. Тут має бути не її експертиза і не її слово, а має бути конкретний аналіз дій, успіхів, програшів, здатність стратегічно мислити, здатність забезпечувати ті чи інші тактичні кроки. Ну, але ж цього всього не робиться. І, ну, яка Мар'яна, таке керівництво держави.
<laughs> А от ті дев'ять мільярдів, які на Буковель мають піти, що це за гроші?
Ми, дивіться, ми зараз подали депутатське звернення щодо того, щоб вияснити оці всі деталі, тому що дуже якась мутна справа. То виявилося, що ці кошти виділені і е, за них будуть робити дорогу на Буковель. Таке враження, що там команда Коломойського не може сама собі ту дорогу зробити, ну грошей у них бракує. З іншого боку, потім раптово Железняк почав оправдовувати, що це був фейки, такого нема. Потім ще хтось заявив, що це місцева адміністрація вирішила зіграти на випередження. Ну, от ми подали депутатський запит, щоб роз'яснити подетально, що, куди і як. Тому що насправді, от моя особиста думка, що це все було. Потім почали це відігрувати назад, тому що рівень обурення суспільного просто зашкалив. І що це одна із плюшок, які роздали тим чи іншим групам задля того, щоб вони голосували за державний бюджет. Тому що вівторок ввечері, от тоді, коли голосувався бюджет, вівторок ввечері голосів не було.
А в середу бац, голоси з'явилися, так? От, ну, о, о, отак, отак раптово з'явилися. Ну, явно відбувся якийсь певний розподіл сфер інтересів, завдяки яким з'явилися, з'явився інтерес голосувати за, за бюджет. Ну, а окремі депутати, це їх стимульнули так званим підвищенням депут... виплат на депутатські повноваження. Ну, так само продалися, тому що, чесно, з одного боку, ну, мало хто відмовиться від додаткових виплат, але в той час, коли ми маємо таку складну ситуацію в державі, в той час, коли у нас військові мають двадцять тисяч гривень зарплати, в той час, як пенсіонери невідомо яким чином святим духом мають вижити на три тисячі гривень, а депутати собі піднімають до двохсот тисяч гривень, ну це ж це навіть не маразм, це навіть не дно, це просто антилюдська якась позиція. З іншого боку, якщо подивитися, двісті тисяч для народного депутата за державний бюджет, ну, тобто, ну, вони продалися за двісті тисяч гривень, продали совість, продали душу, ну, ну так дешево коштують окремі депутати. Я ще раз наголошу, Європейська солідарність голосувала проти цього державного бюджету, але що більше, кошти, які виділялися на депутатські повноваження, це був окремо голосувався державний кошторис Верховної Ради України, Європейська солідарність єдина голосувала проти. Єдина. Ми дуже мали надію, що цей, як його, президент заблокує це питання, ну, але він не, не заблокував.
Пані Софія, Володимир Зеленський підняв на минулому тижні е, дві дуже чутливі теми. Тема референдуму і тема виборів. Я, чесно кажучи, думав, що, е, в принципі, він, як верховний головнокомандувач, він міг, міг сказати тому самому Трампу, відповісти, що під час дії воєнного стану це неможливо. Е, референдум по територіальним питанням в Україні неможливий. Цього не сталося. Тобто ми готуємося до якогось плебісциту і до виборів.
Я ще раз наголошу, що питання територіальної цілісності України, воно не обговорюється. Це, це, не дай Бог би така була ця розмова, то це було би порушення Конституції України. Надзвичайно грубе. Так само, як Зеленський порушує Конституцію України, якщо це правда, що він говорить, що Україна готова відмовитися від НАТО в обмін на гарантії безпеки. Тому для українського народу ці всі речі неприйнятні. Хто такі речі говорить, то з тим мала би працювати зараз Служба безпеки України.
А, в тому і справа, що, а, знову ж таки, це ініціюється самим Зеленським. Це не політики, не депутати. Те, що ми з вами це обговорюємо, ми обговорюємо це наслідок заяв Володимира Зеленського. Він сказав, я готовий на вибори. Він Трампу сказав. Це що, підігравання Трампу, чи е, вони реально хочуть?
А, ну, дивіться, з його заявами по виборах тут одна справа, проведення виборів фізичне, а друге – це є готовність до виборів. Трамп вимагає вибори, щоб була легітимність. Ну, це згідно з законодавством України, вибори мають бути, це є частина дипломати... демократичного процесу. Те, що вибори мають бути, коли буде завершено воєнний стан, це, це друга частина питання. Третя частина питання, що вибори мають проводитися так, щоб вони були визнані демократичним світом. Вони мають бути забезпечені питаннями безпеки, тому що люди під ракетами, обстрілами, шахедами і дронами не підуть на вибори, відповідно, ці вибори не будуть визнані. Де вибори мають бути вільними, прозорими, має бути забезпечення голосування і можливість балотування військовослужбовців, має бути забезпечена можливість балотування і голосування мільйонів українців, які знаходяться за кордоном, мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Це все треба організувати. Це все можна організувати тільки тоді, коли не буде воєнного стану і коли буде додатковий ресурс на це все. Відповідно, ми годимося на вибори. Але задля цього Москва має перестати стріляти.